Як замовити віщий сон або знайти відповідь на своє питання? Дуже просто, є простий алгоритм. Перше, що треба зробити, це сформувати намір, що ти хочеш уві сні, побачити якесь своє майбутнє, чи знайти відповідь на якесь питання. І прям запиши цей намір собі на листочок чи в щоденник. Наприклад, я хочу побачити сон, який допоможе мені зрозуміти свої кроки для того, щоб вирішити конфлікт на роботі з такою-то колегою. Далі, перед тим, як лягати спати, подумайте про це своє питання, про цей свій запит, чи ви хочете його вирішити. І перед тим, коли ви вже лягаєте спати, прокрутіть знову ще раз свій запит і скажіть собі, своїй підсвідомості: сьогодні у вісні я знайду відповідь на ось таке от питання, або сьогодні у вісні я побачу віщий сон на ось таке питання. І потім прям провізуалізуйте, як ви зранку прокидаєтеся і знаходите відповідь на своє питання. І далі просто довіртесь, розслабтесь, подихайте і засинайте. І відразу вранці, коли прокинулись, відразу ж записуйте свій цей сон. Прокрутіть в голові або прокрутіть уривки, які були у вісні, запишіть це на листочок, на диктофон, щоб не забути. І кілька разів попрактикуйте, і ви точно навчитеся замовляти віщі сни і відповіді на свої питання.